Слухаємо мої команди. Зараз будемо трішечки тренувати впоряд.
Наставники муштрують новачків.
Повернули голову вправо всі.
Деяким із них лише по 6 років рій панденят очолює тотемоносець.
Тут всі пластуни, ну, всі пластуни новаки діляться на рої, і в кожного рою є своя назва там і тотем.
За шикуванням наймолодших спостерігають їхні батьки. Зізнаються, своїми маленькими скаутами пишаються й іншим родинам радять віддавати своїх дітей до пласту.
Ну, тому що це, по-перше, національна скаутська організація. По-друге, вона заснована на християнських основах. І тому, звичайно, всі цінності, які тут прививають, нам дуже близькі.
Пластовий рік триває із вересня по серпень, адже літо – найнасиченіша пора для українських скаутів. Тоді відбувається найбільше таборів. З кожним роком організація розширюється. Лише у столиці її учасників вже 6 сотень. Розпочинають новий пластовий рік виконанням гімну українських скаутів. Далі деякі пластуни йдуть на підвищення із новаків у юнацтво.
З вересня починається заняття в малих групах і самовдосконалення дітей, робота зі старшими виховниками. Це дуже добра нагода для всіх пластунів Києва і гостей Києва зібратися разом, згадати гаряче літо, поділитися враженнями, хто на яких таборах був.
А це пташата. Малюки ще не пластуни, бо молодші 6 років, але їх уже готують до вступу до скаутської організації. А найстарші українські скаути, розповідають у пласті, нині перебувають на передовій. Щоправда, скільки їх там точно не знають. Відома лише сумна статистика. З неоголошеної війни не повернулося два їхніх побратими.
Пластуни зараз перебувають в різних частинах на фронті. Це і Збройні сили України, це і територіальні батальйони, які новостворювалися, де набирали добровольців, це і спецпідрозділи МВС.
Тож тут же збирають гроші для українського війська.
Є в нас такі сувенірні листівки, і кожен може їх придбати для себе, ну і відповідно заплатити скільки зможе.
Відзначили початок пластового року майже у всіх обласних центрах, окрім хіба що Донецька, Луганська та тимчасово окупованого Криму. Сергій Барбу, Валентин Стрільцов, П'ятий канал.